одинадцятого травня в місті Дунаївці на території районного будинку культури відбувся захід до Дня вшанування матері, під час якого дунаєвецькі рятувальники продемонстрували свою техніку та обладнання, яке знаходиться на озброєнні. Під час такої демонстрації рятувальники ознайомили присутніх з характеристиками і технічними можливостями рятувальних засобів. Також продемонстрували, як за допомогою рятувальної петлі рятують потерпілих з висоти. Фахівці Де Ес Ен Ес пояснили, як не розгубитися та як діяти у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного роду характеру. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття. Саме під такою назвою будинку творчості школярів в рамках року Тараса Григоровича Шевченка тринадцятого травня відбувся захід «Справжнє свято поетичного слова та пісні». У ньому взяли участь учні освітніх закладів нашого району. Декламуючи поезію Кобзаря, вони продемонстрували гарні акторські й ораторські здібності, а душевні пісні на слова Тараса Шевченка торкнулися кожного глядача. чотирнадцятого травня працівники культури Дунаєвеччини презентували творчий звіт-конкурс, присвячений двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У фоє районного культурно-мистецького просвітницького центру відвідувачі мали змогу побачити виставку народних умільців нашого району, книжкову виставку, підготовлену працівниками бібліотеки. А вже у залі мали змогу побачити чудові концертні номери. шістнадцятого травня у приміщенні бібліотеки відбувся круглий стіл на тему перспективи розвитку туризму на Дунаєвеччині, в якому взяли участь представники територіальних громад нашого району, а також очільник Дунаєвеччини Віктор Драпатий. Зокрема, Віктор Васильович зазначив, що потенціал Дунаєвеччини як туристичного осередку надзвичайно великий, адже іноземці, які відвідують наш район, дуже гарно відгукуються про Дунаєвеччину. Представники ж територіальних громад представили учасникам круглого столу особливості своїх населених пунктів та у ході спільного обговорення дійшли висновку, що перспективи розвитку туризму у нашого краю таки є. шістнадцятого травня у місті Дунаївці до дня вшанування пам'яті жертв політичних репресій відбулось покладання вінків та квітів до пам'ятника жертвам Голодомору та політичних репресій. У покладанні взяли участь керівництво району, делегації від установ та організацій, учнівська молодь, громадськість міста. Скорботною хвилиною мовчання дунаївчани вшанували пам'ять співвітчизників, які стали жертвами тоталітарного режиму.